Привіт, друзі! Як Софія Ротару відсвяткувала свій день народження і що гурт «Антитіла» зробив з грошима за концерт в Ялті? Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на дзвіночки і починаємо. Як зараз виглядає співачка Софія Ротару? сьомого серпня легендарній Софії Михайлівні виповнилося сімдесят сім років. Вона веде практично асоціальний образ життя, мало фоток в соцмережах, немає коментарів, а лише інколи в сторіс з'являються картинки на підтримку України щодо актуальних подій. Але все ж на день народження з'явилось відео зі святкування, і на відео сама Софія Ротару у вишиванці, її син Руслан Євдокименко і онучка. Онука Анатолія не було, бо, за даними ЗМІ, він все ж зміг виїхати за кордон і там залишатиметься аж до закінчення військового стану. Щоправда, де саме Ротару святкувала свій день народження, невідомо, але якщо онука не було, значить в Україні. Але багато інсайдерів взагалі кажуть, що артистка продовжує жити саме в Україні. Олена Мозгова вперше прокоментувала камінаут тридцятирічної доньки. Нагадаю, що кілька днів тому Зоя зізналась у власній бісексуальності і розмістила фото зі своєю дівчиною. Олена підтримала доньку, побажала їй щастя. Вона це написала під новим постом Зої. Мозгова написала доньці, щоб та була щаслива і не звертала увагу на хейт. А тих, хто лізе з хейтом, Олена вважає нечемними людьми. Ну і в кінці написала, що любить свою доньку. І це, знаєте, кльово, коли батьки підтримують будь-який вибір своїх дітей, а не намагаються їх перевиховати або, не дай Боже, лікувати. Мене кілька разів питали, що б я зробив, якби, якби мій син сказав, що він гомосексуал або бісексуал. І я відповідаю так, якщо це його вибір, то хто я такий, щоб змінювати його, так? Я за комунікацію, за спілкування з дітьми, щоб вони розуміли, що з будь-якими питаннями можуть прийти до батьків, і тоді вони будуть відчувати підтримку і не будуть нічого приховувати. До речі, про мого сина, Владу зараз чотирнадцять, він пробує себе в різних сферах. А також він довгий час займався футболом, більше десяти років, зараз займається боксом. Ну і він, як справжній підліток, також грає у Fortnite, цікавиться заробітком грошей. І, до речі, цього літа працює у мене асистентом. А ще він вирішив спробувати себе у блогерстві. Тому у нього в Instagram і в TikTok почали виходити ролики, де він на вулицях міст запитує у людей, що вони слухають в навушниках. Щодня будуть ролики, нові ролики і будуть досить неочікувані пісні. Я підтримую його у цьому починанні. Якщо хочете подивитися, як це виглядає, то посилання на його сторінки залишу в описі цього відео. І дякую завчасно за перегляди.
Ну а будинок голлівудського актора Тома Хенкса пограбували. Про це пише популярне голлівудське видання Т М Зет. Зазначається, що зірка Голлівуду разом зі своєю дружиною Рітою Вілсон став жертвою пограбування. Грабіжники увірвалися до маєтку подружжя посеред білого дня, потрапивши в оселю завдяки розбитому вікну. Хоча навіть і спрацювала сигналізація, але це не завадило крадіям. На щастя, зловмисники обчистили лише гостьовий будинок пари, а до основного вони дістатися все ж не не змогли і не встигли. Ну і наразі невідомо, що саме зникло у Тома Хенкса та на яку суму він зазнав втрат. А артист з дружиною ще має ретельно перевірити речі. Поки що поліція нікого не заарештувала, а продовжує розслідувати цей злочин. Однак у правоохоронців є припущення, що це справа рук однієї з місцевих банд, які орудують в тому районі та обкрадають домівки знаменитостей. А також відомо, що Том Хенкс та його дружина не були цілями зловмисників, адже вони не перебували вдома, а проводили час за містом. Віктор Бронюк, він же соліст гурту «Тік», звільнився із Зе Ес У. Там він прослужив один рік і два місяці. Музикант вступив до лав Збройних сил України на початку повномасштабного вторгнення. Ну а причиною звільнення Бронюк назвав необхідність доглядати за батьком, який має інвалідність першої групи пер... після перенесеного інсульту. Шахраї ошукали важко пораненого актора Андрія Валенського. Актор зараз перебуває на лікуванні в Києві. І він каже, що його ошукали пізно ввечері шостого серпня. Це трапилось після того, як він прийняв знеболювальні і вже засинав, і шахраї зателефонували захиснику, представилися працівниками банку, ну, по стандартній схемі, так? Потім ввели його в оману і вивели з його рахунку і від собі двісті сімдесят тисяч гривень. Зараз цією справою займається поліція, адже ці покидьки змогли забрати у Андрія кошти, які йому донатили друзі і небайдужі після поранення. І ці кошти збиралися на пластичну операцію, яку потрібно буде робити незабаром. Але рахунок досі відкритий, тому допомогти Андрію можна і зараз. Ну а посилання на рахунок буде в описі цього відео. Ну а цим гівнюкам величезний фак, і сподіваюся, що поліція все ж їх знайде. Дан Балан заговорив українською. Я вже розповідав про те, що артист активно вивчає нашу солов'їну і, до речі, вважає, що має хороші результати. У співака був концерт в Одесі, і запрошення на цей концерт він записав, власне, українською мовою. Давайте подивимося, як це було.
Привіт, Одесо! Я вже в Україні і з нетерпінням чекаю на зустріч з вами цієї п'ятниці в Ibiza Beach Club.
Дан і далі покращує свою українську, займається з коучами, ну і я сподіваюся, що скоро ми, можливо, навіть і почуємо його україномовну пісню.
Чорногорія повертається на Євробачення у дві тисячі двадцять п'ятому році після дворічної паузи. В цій країні оголосили конкурс на нацвідбір, і учасники повинні подати свої пісні до першого жовтня. Комісія відбере шістнадцять найкращих пісень для участі у конкурсі і, власне, потім визначить вже переможця голосуванням журі і глядачів. Ну а раніше Чорногорія пропускала Євробачення у дві тисячі двадцять третьому році через фінансові проблеми. Гурт «Антитіла» планує виступити у Криму. Пам'ятаєте, як гурт оголосив продаж білетів на свій концерт в Ялті на двадцять третє серпня цього року? А, і от, власне, таких квитків продали п'ять тисяч, і всі ці гроші пішли на допомогу для головного управління розвідки. А от, власне, сам концерт у Ялті, за словами гурту, все ж відбудеться. Але, звичайно, дата а, цього року переноситься на інше число. А, щоправда, майбутня дата поки відкрита і поки невідомо, коли ж саме гурт виступить. Але я сподіваюся, що це буде дуже-дуже скоро. А в четвер в кінотеатрах розпочався показ біографічної стрічки про Назарія Яремчука. Я про неї вже розповідав у минулому випуску. А ще на музичних майданчиках можна знайти новий альбом з піснями а, легенди у виконанні українських артистів. Він називається «Ре Яремчук» і містить десять переспівів на пісні Назарія Яремчука, які виконали Казка, Джамала, гурт «Друга ріка». Ну і варто відзначити, що в трек-листі представлені як е, супервідомі пісні на кшталт «Водограю» і «Стожарів», так і менш популярні, але не менш е, круті пісні, наприклад, «Запитай у серця» е, або «Квітка Розмарія». Послухайте. Концерти співачки Тейлор Свіфт у Відні скасували через загрозу теракту. Уявіть собі, поліція затримала двох чоловіків, які планували здійснити теракт на стадіоні Ернст Хаппел у Відні. І це дев'ятнадцятирічний громадянин Австрії, який присягнув на вірність ісламській державі. Він був одним з затриманих. Його затримали за сімдесят п'ять кілометрів від Відня і вилучили хімічні речовини. Другого підозрюваного, якому, до речі, сімнадцять, затримали у столиці. Ну а сама співачка поки ніяк не коментує цю подію. Ну а звання «Чмоня тижня», до речі, давно не було звання «Чмоня тижня». Так от, звання «Чмоня тижня» цього разу отримує колишня дружина Юрки Бардаша, співачка Луна, вона ж Христина Бардаш. Справа в тому, що недовго Христя пробула у списку артистів-патріотів і а, випустила російськомовний альбом. Ну так, так, випустила російськомовний альбом. Тепер вона каже, що а, це було а, сміливістю таке випускати, а, наприклад, автора обкладинки не називає, бо каже, що зараз такі часи. А, так, Христина, справді, часи такі, що ти випускаєш російськомовний альбом в Україні і тим ще більше тригериш людей. Але, напевно, тобі пох на людей.
Бо вони тебе не слухають. А моя думка така, я проти того, щоб українські артисти ще й під час повномасштабної війни робили такі хайпові речі. Хоча чи можна назвати Луну українською артисткою? Тут, власне, питання, і воно, напевно, риторичне. Дякую, друзі, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал. Ну а минулі випуски дивіться ось тут через три, два, один.